Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок Третьої світової? От не прикол, не клікбейт. Розповсюджуйте це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, е, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривались всі самольоти. Давайте повернемо, що це все е, аеропорти, з чого це все почалось. А, бо зараз З С У будуть воювати в тому числі в країнах НАТО, якщо що. З чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. А законопроект про те, щоб З С У їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому числі й воювало як миротворчі, добровольчі війська. А, а Путін собрав з цього приводу а, Нацбез, Раду над- нацбезпеки в Москві. І останній раз він це робив а, перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну у двадцять другому році. Аж тоді це було, за три дня до цього. Дивіться, я думаю, що це більше м, як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому? От зараз поясню. Європа, справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні оці роки війни. А Європи є протоколи, тобто і протоколи, і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з той, чи з повітря, чи щось іще, але в них нема розроботаного протоколу і нароботаного а, на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце в інакших випадках НАТО зробила Росію сто відсотків, типу по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможлива зараз повномасштабна війна в між Росією і Європою, бо тоді сто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячуться, спрячуться в бункерах і їм по все на барабану буде, вищі світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було <laughs> ядерної війни, це е, наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала постачати е, нормальну допомогу в Україну. Тобто це многоходовка, може, я повторююсь, для того, щоб е, в- виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло? Загалом будьте спокійні, Третьої світової не почнеться зараз, можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. А ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. По факту Путін зараз щупає Європу. Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. На всякий випадок перестрахуйтесь, зробіть, я теж, обіцяю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустрінемось в наступному відео. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.